Майже півсотні дітей-переселенців за півроку відвідали кінологічний центр «LapaDog», що у Вінницьких хуторах, розповідає власниця центру Ірина Лапа.
Дітки від восьми до вісімнадцяти років. А дівчатка в мене є з Лисичанська, дівчатка є з Бахмута, є люди із Херсону, із Харкова.
Заняття безкоштовні. У центрі дітей вчать дресирувати тварин.
Чекати. Чекати. Да, супер, молодець!
Я спочатку вчу дитину поважати, любити і цінувати тваринку, правильно до неї відноситись, правильно її е, торкатися, правильно подавати команди, емоційно правильно працювати. І коли дитинка з собачкою вже працює відповідним чином, ми починаємо працювати. Тобто це йде так, що приємно і дитині, і собаці.
Тренують відвідувачі собак породи кане-корсо, каже Ірина. У такий спосіб діти відволікаються від пережитого, психоемоційно розвантажуються.
Робота з собаками, вона дуже позитивно впливає на психоемоційний стан, на нервову систему, на світосприйняття. Тобто собачки нам дарують добро, тепло, радість, натхнення дарують. І дітки, коли почали працювати з собаками, дійсно вони помінялися. Помінялися в емоційному стані, вони стали більш відкриті, більш радісні, більш щасливі.
Переселенець із Лисичанська Марк Хомута каже, приходить сюди часто. Його улюблениця – собака на кличку Юта.
Кажи. Гав! Молодець!
Мені дуже подобається те, що вона дресирована, дуже послушна та й весела.
Переселенка з Бахмута Дар'я Нікітіна у центрі займається зі своєю собакою породи Джек Рассел. Розповідає, її Аймі два з половиною роки. Вже реагує на команди «Голос», «Дай лапу», «Сидіти».
Лев, прав, оп, суслик.
Це, звісно, розвантаження, бо собаки, вони такі щирі, з ними неможливо якось переживати про щось. Я переїхала десь на кінці весни тої, ну вже обстріли йшли, але ще в сам город ніхто не заходив. Ну, постійно на вулицях було вже чутно, як там десь гухає, можна так сказати. Але такого, що прям багато всього, ми вже не пережили. У мене ще тато єдине, що залишався з собакою ще на місяць, і там якраз були вже обстріли. Тому собачка, в неї таке залишилось, що вона боїться залишатись сама. Тобто, ось якщо вдома, то їй дуже складно сидіти самою, вона починає там гавкати, кликати, щоб до неї хтось прийшов.
Дресирувати власних тварин або ж позайматися з місцевими у кінологічному центрі можна за попереднім записом, каже Ірина Лапа. Зробити це можна через Фейсбук-сторінку «LapaDog». Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.